Надлишок товару став перекриватись штучним створенням попиту. Ви зараз всі сидите в штучному створенні попиту. Хто знає, що таке BlackRock? Корпорації управляють капіталом, який більший, ніж капітал США. І вони ж грають гру суспільну, а не по якійсь країні. З масками під коронавірус придуманий, коли нам перестануть брехати. Давно б уже нафти і газу не потрібно було б. Уже 50 років, як мінімум, ми мали б безкоштовну енергію. Але ж їм це невигідно. Світ прискорюється. Згодні? Це аксіома вже, мені здається. Да? Друге. Світ ускладнюється. Згодні чи ні? Ну, якщо він прискорюється, вже ускладнюється. Ну, дивіться, якщо ви читаєте, я вам скажу, читай швидше і запам'ятовуй. Запам'ятовуй, стане важче. Да? Або там, не знаю, рахуй щось, а воно мількати буде швидше. Стане важче. Тому якщо воно прискорюється, воно ускладнюється. Це теж аксіома. Третє. Чим більше швидкості та складнощів, тим більше ризиків. Згодні? Чим більше ризиків, тим більше проблем. Це означає, що частота та швидкість проблем буде тільки зростати. Це просто треба зрозуміти. Ну, це так само, як якщо ви здорова людина, ви розумієте, що з листопадом, тим більше з груднем, буде холодніше. І да, я не люблю, от я особисто не люблю холод. Я люблю теплий клімат. Ну і що? Я просто розумію, що да, зараз треба це прийняти. І так само треба прийняти, що да, все прискорюється, да, все ускладнюється, да, проблем буде більше. Ну і що? Ми не можемо зменшити проблеми, ми можемо зменшити свою реакцію. Або змінити реакцію. Зараз ми всі вже, багато хто, вибачте, використовує ШІ. Люди, ну, давайте так, будемо вважати, що ми використовуємо штучний інтелект. Інтелекту там жодного. У мене GPT вже 3 рази заглючило від моїх питань. Розумієте? Тому що це просто кончена програма, яка не здатна навіть пам'ятати те, що пам'ятає людина.
Чим більше ти кажеш, оце, оце, оце запам'ятай, від банальних речей. Там, у мене там вимога звертатись до мене на ви, аналізувати щось, видавати отак, при команді стисло, значить, писати отак. Ну, дуже прості речі. Як тільки я даю нову команду «проаналізуй», включається алгоритм уже, видається, і там хочеш, просто заготовка. Я говорю, правила які? Вибачте, вже занотувала остаточно. Але ладно. Люди вважають, що це вже ШІ, хоча це погана, не ідеальна програма, яка просто дуже швидко опрацьовує. Всі її просто переваги – це вже не на лампах вона, як перші телевізори, і не просто на чіпах, а на яких мікрочіпах, які по квантовій вже схемі, а не по математичному алгоритму, прискорено дають ті чи інші відповіді. От і все. Тому якщо в тебе немає інтелекту, то і, звісно, перемагає. Якщо в тебе він є, то ти повинен виконувати інтелект для того, щоб правильно формуючи, що ти хочеш, щоб тобі порахували, розуміючи, для якої цілі, от прямо так ставити задачу. Тоді це дуже помічник, який швидко виконує доручення. Всього лише. Ніякий не штучний інтелект. Але все одно ми якось все одно використовуємо це. Будемо його називати там штучним інтелектом. Але ми йдемо, не знаю сказати, чи вже зайшли, чи десь стоїмо ось-ось на вході, але ми виходимо з одного світу в інший. Цей інший світ буде називати там кіберсвіт або андроїдний світ. Розумієте? З часом, коли вони почнуть рухатись, коли вони стануть дійсно штучним інтелектом, це вже ось-ось. Бо все одно ці програми вже можуть багато що відслідковувати, багато що обирати, багато якихось дій самостійно вирішувати. Що таке економіка? Економіка – це задоволення потреб людей за рахунок перерозподілу ресурсів. Раніше, тисячу років тому, сотні навіть років тому, ми мали поєднання двох проблем – розуму і енергії.
Як наслідок, у нас було дуже велике обмеження в багатьох товарах. Ліки – обмеженість, смертність. Харчування – обмеженість, голод. Відсутність доріг – логістика. Всього лише якихось там 100 років тому найкращі логістичні шляхи були взимку річками. Бо вони рівно замерзали і на санях найбільше товар рухався тоді. І другий, знову річками, тільки влітку, всякі баржі, всякі там плоти переправлялись. Доріг не було. Рівно як з ним і транспорту. Хіба по річкам в обход. Зв'язок. Поки голуб долетить з перекурами. Знову таки, якихось там 200 років тому, плюс-мінус, були створені оці перекладні. А до цього зібрався в дорогу, попрощався з усіма. Ще в моїй молодості я писав листа, десь через, поки лист туди доходив 3-5 днів, поки мені відповідь йшла 3-5 днів, ти вже писав другого листа. В цей час приходила відповідь на перший. Треба було в голові тримати, до речі. Потім з розвитком розуму культурна революція пішла десь там 17-18 століття. Да, спочатку почалась поезія, спочатку почалась там всяка живопись, потім уже додавались науковці. І далі бурний розвиток почався кінець 18-го, початок 19 століття, там всі паровози, пароплави, телеграф, телепорт. Це пізніше. Це ж не так давно. Ну, якщо подивитись, скільки навіть від Древнього Риму чи від якихось греків, яких ми читаємо. Це ж мінімум 2000 років. То що на фоні навіть 2000 років, а не існування Гомо сапіенса 100 тисяч років, що таке всього лише 200 років? 100 тисяч Гомо сапіенс там антилоп ганяв, ходив. Да, і от 100 тисяч років ходив цей Гомо сапіенс, а тут за 200 років отака революція. Тобто розум підтягнувся. Як тільки підтягнувся розум, ми зразу ж добавили енергію, парове хоча б, двигуни всі, да? Покращили виробництво, з'явились станки, і виникла нова проблема. Яка?
Товара стало завались. І він став непотрібний. І на помощь прийшов маркетинг. І зараз неокрепші мозги бігають як дурні і купляють як можна більше всього. Так от прийшов маркетинг. Настала його епоха. І надлишок товару став перекриватись штучним створенням попиту. Ви зараз всі сидите в штучному створенні попиту. Розумієте? А зараз ми маємо тенденцію переходити в третю фазу. З розвитком андроїдного світу, з прискоренням всього, енергії стане все більше, вона стане все дешевше. От вам дуже яскравий приклад. Бачите, стільки накладають санкції на Путіна стосовно нафти, газу, да? А вони все не накладаються. Ну, тільки найкраще дронові санкції наші працюють, а всі інші ж гіпотетичні. А чому? А тому що не можна на цей світ, який в першу чергу на цьому тримає всі гроші, в першу чергу щось накласти. Вони проти. Проти. Бо якби не лежало основні гроші світу в нафті і газу, давно б уже нафти і газу не потрібно було б. Уже 50 років, як мінімум, ми мали б безкоштовну енергію. Але ж їм це невигідно. Так само, як невигідно мати мирне суспільство, а скільки грошей в оборонній, чи вона оборонній, в військовій промисловості. Орвелла в книгі 1984, він в 48-му році написав цю книжку свою останню про 80, умовно, четвертий рік. Ну, про майбутнє. Він так чомусь вирішив, що це 84-й рік. Доказів, що це прям... Але в цій книжці таке, значить, весь світ поділений на три частини. Океанія, що включає Америку і Англію, Євразія і ще третє, ну, коротше, те, що Європу і Росію захватує, і те, що захватує Африку і Араби. Отак. І там одна людина бунтарю розповідає таку річ. Він каже, все життя, поки існує людство, розповідають, що є соціалісти, є демократи, є ліберали, є комуністи, є фашисти. Насправді весь світ тримається на одному устрої. Верхні, середні, нижні.
Верхні правлять, середні кріпчають. Як тільки вони набираються досвіду, вони підбивають нижніх, нагадують, як тим все хірово і за верхніх. Нижні допомагають скинути верхніх, щоб їм стало краще. Верхніх скидають, на їх місце стають середні. Нижніх посилають нахрен назад. Зміна виходить тільки в перестановці середніх і вищих. Після цього нові середні кріпчають, підбивають нижніх. Ну і далі все. Так от, каже, треба робити головне, щоб у нижніх не було бажання підніматись. А для цього треба, перше, щоб їм було хірово. Бо як тільки людині гарно, вона хоче ще кращого. А коли хірово, то тобі кидаєш парнуху, чи як ще з Древнього Рима. Ну, це я не книжку, чи я від себе спираючись, якісь свої, і ще спираючись на стародавній Рим, да? От, до речі, серіал вийшов в 24-му році «Рожденный на славу». Знову про Рим, но дуже такий цікавий. І там теж показують, тільки народ бунтує, що нема хліба. Кажуть, давайте скачки зробимо. Зрелище, скачки. Давайте гладіаторів. Тобто час від часу голодним кидаєш розлікуху і час від часу хліба. Не без кінця. Радянський Союз дуже чітко вів в цьому плані. В Радянському Союзі було все зашибісь. Крім самої влади. А як керували, все зашибісь. Все дуже грамотно. По-перше, в Радянському Союзі була охерительна, дійсна освіта. Правильно? Гарна освіта народжувала розумних людей. Розумні люди йшли в освіту і народжували ще розумніших людей. З розумних людей виходили розумні керівники, які навіть при такій системі, не адаптованій до життя по великому рахунку, той соціалізм, ну, з комуністичним цим нахилом, да? Могли так все-таки керувати. І вони вправляли головне що? Щоб народ не йшов на бунт, треба що? Створити дефіцит. Достав нарешті трюмо. Свято. Урвав ковбасу. Скоро буде свято. Їсти не можна, лежить на свято. Але святкую вже два рази. Перше, тому що достав ковбасу, друге, коли їм.
Да. І в цій книжці сказано наступне. Але ж розвиток іде вперед, розвиток іде, благ стає все більше, а як тоді, куди їх дівати, щоб цим було продовжувало бути хірово? Знаєте, яка відповідь? Воювати. Неважливо з ким, періодично, з тим чи з іншим. Тому Океанія спочатку воювала з Євразією, а потім з Індонезією. Умовно від себе кажу назви. Потім мінялись. Головне, що війна була безкінечна. Чому? Тому що із-за війни у нас не вистачає. А, понімаємо. І Путін розв'язав війну по книжці. Тому що економіка Росії все більше йшла взад. А тепер, ну да, хірово, ну так ми ж воюємо. І винні не ми, а хто? Океанія, фашисти. Бо якби ми ще, вони б на нас як напали б. Все по книжці. Джордж Орвелл, 1984, написаний в 1948. Там скрізь висять телевізори, по яким відслідковуються думки людей. Він ще не знав слово камери. Літають гелікоптери. Так от, але ж дивіться, до чого це я веду? Що ця наступна хвиля, яка все одно здешевить енергію, а врешті-решт, неважливо, через 10 чи через 100 років, все одно енергія стане дешевою. Все одно потім стане фактично безкоштовною. Це означає, що благ, якщо війни закінчаться, або буде все-таки третя світова, можливо, атомна, тоді все спочатку, гомо сапіенси, антилопи, грибочки. Але якщо не так, то тоді нас чекає наступна проблема велика. Коли у людей все є, їм все більше хочеться, і все більше у них депресій. І це буде. І суспільство, ну, хто знає, що таке BlackRock?
Тоді так спитаю. Хто такий Ларі Фінк? Ну, хто знає, підніміть руку. Хто не знає, ну, майже ніхто не знає. Тепер я вас здивую. 11,5 трильйона доларів під його керівництвом. Ще одна корпорація «Вангард», у якій 9,3 трильйона доларів під керівництвом. Третя компанія State Street, у якої з одного боку всього 3,6 трильйона під керівництвом, під управлінням. Але на зберіганні ще 40,3 трильйона. Тобто ці три корпорації управляють капіталом, який більший, ніж капітал США. Якщо ми побачимо 500 найкращих чеків світу, 500 найкращих, складемо їх всіх разом, то це буде менше, ніж у Ларі Фінка. Але він каже, ні, ні, це не мої гроші. Ні, не мої. Це ж я тільки керую, це ж акціями. 4% всіх біткоїнів в користуванні вже BlackRock. Це 800 тисяч біткоїнів. І ці люди думають, вони ж грають в гру суспільну, а не по якійсь країні. Наприклад, дуже був великий експеримент подивитись, ну, якщо прийдемо в суспільство, де все є, і людям майже тоді не треба заробляти гроші, куди їх діти? Перший експеримент, на мою думку, я ніде це не чув, це моє просто відчуття, що експеримент з масками під коронавірус придуманий. Тому що я як лікар вам заявляю, що коронавірус був завжди, завжди були епідемії, не менші. Тому що я в цей час, поки людей полоскали по голові оцим херньою, я намагався співставити цифри, які зразу закрилися. Смертність в Україні показувала, як я Україну дивився, наскільки там у нас людей вмирало від коронавірусу. Але смертність в цілому ніяк не змінилась. Просто була та сама, тільки тепер була ще окрема графа від коронавіруса. Херня, що інфаркт? Ну, просто коронавірус вже був. І навіть якщо трамвай переїхав, але подивились аналізи крові, там коронавірус. Мені за цих статей, які я потім писав, Юнай 24, з яким ми почали співпрацювати, потім відмовив мене розміщувати нашу благочинність, сказав, ну ви ж погано відзивались про... А я не відзивався про... Казав, коли нам перестануть брехати, тому що я казав, ось пише А ось каже лауреат Нобелівської премії. А ось каже академік, а ось каже лікар, який особисто лікував Трампа. І вони всі не так кажуть, як публічно казали. Це був гарний експеримент. Я не знаю, чи не являється експеримент війна зараз, тому що все як по Джорджу Орвеллу, тому що поки ми воюємо, ви ж представляєте, зараз НАТО переозброюється. Акції Рейнметала виросли за цей час з $300 за штуку до $1700. Який біткоін? В 6 разів зростання ціни акції. За час війни, так. Да. Навіть не за час війни. Який це у нас? На кінець 24-го року акції коштували 330 там щось таке доларів. Зараз вони трошки, зараз обвал ринка йде, зараз вони, мені здається, 1700 десь. А максимально було майже 1800. Ну, рахуйте, в 6 разів. Потенціал повністю на 5 мільярдів уже наперед взяти кошти на переозброєння. Повністю НАТО переозброюється. Чому? Несучасна техніка. Хто її зупинить? Всі ці контракти. Тепер, а стару техніку куди? Ну, треба утилізувати. А утилізація дуже дорого. Треба дати якісь плебінам, хай один в одного популяють. А нам не утилізовувати. Тепер що ж нам грішним з цим робити? Бізнес – це інструмент. Ви повинні на нього дивитись тільки як просто лопату, яка допоможе вам викопати те життя, яке ви хочете. Під ці акції чи бітки під 15-20% річних. Навіщо, якщо ви ці відсотки маєте в місяць? Samsung починав як супермаркет, Ікея, ручки, Ламборгіні, трактор. А якщо влада поміняється? А якщо прийде не та країна? На що я буду жити? Я йду в економічну свободу.